Всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову я, Влад, і в цьому відео ви дізнаєтеся цікаві факти про ґаста. Я тут їх всіх розмістив. Я, до речі, сьогодні в ролі візер скелета з нічним баченням. І, як ви вгадаєте, я в Незері. Ось, до речі, ця діра, через яку я прилетів сюди, оно вона, там звичайний Незер. Я думаю, що ви вже побачили цього ґаста, про якого буде йти це відео. Зараз ми візьмемо спаун ґаста. Ну і перший цікавий факт, що ґаст не бачить гравця через скло. Зараз я вам це доведу. Зараз я в виживання йду, так, беру свій лук, ну на всяк випадок, щоб його вбити з одного удару. Ось, бачите, ґаст мене не бачить. Де я б не був. Тільки я вийду сюди, і фаєрбол уже в мене летить. Па-бах! Все добре. З першої спроби я в нього вбив. І з нього випадає, до речі, сльоза ґаста. Ось ці сльози ґаста. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. До речі, можете всі цікаві факти, в яких ви сумніваєтеся, можете перевіряти самі. Або додивитися це відео, де я їх всіх обов'язково перевірю. Так, зараз я в креатив тоді перемикаюся. А це відео без Алекса вже. Ще один цікавий факт. Ґаст спавниться тільки в Незері, я думаю, що багато хто це знає. До речі, я випадково замість ghast написав гаст. Ну, тут повинна бути буква Г. Надіюсь, що ви мені пробачите, але я думаю, що це не сильна помилка. В деяких я вже повиправляв в табличках, а в деяких ще ні. І ще один цікавий факт, що фаєрбол ґаста можна заспавнити завдяки команді. Ось, бачите цей командний блок? Тут написана команда, ось вона. Summon Minecraft Fireball. Ось ці координати просто я визначив, ну, щоб воно ось тут заспавнилось. Зараз я вам покажу. Ось, о, пах. І Fireball ґаста. І він точно так само. Ще є команда, та тут є ось, тут ще можна додати small. Small Fireball. Це буде маленький fireball. Так, small fireball. Все добре. Ось що, вогняна куля. Так, все. А, ні, я випадково нажав скасувати. Зараз, друзі. Small fireball. Так, добре. Ось так от. Готово. Натискаємо і спавниться ось такий маленький фаєрбол, до речі, який я вже не можу відбити. Так, я тебе заблокую, фаєрбол. Його можна тільки вбити командою kill G. Але великий ми можемо, звісно, відбити. Ось це просто забираємо small, виходить fireball, все. І ось у нас більше вже, ніж ось цей маленький. Так що ж такий цікавий факт.
До речі, друзі, ще один лайфхак, як визначати координати. Якщо ви не знаєте, як по F3, я, до речі, теж не знаю, як визначати координати по F3. Просто йдете ось так, от, наприклад, мені треба заспавнити ось тут, ви ставите командний блок сюди, пишете команду setBlock, і вам показуються зразу координати цього місця. Тепер копіюємо ці координати і вставляємо їх ось сюди. Це я забираю ці координати, які я так само визначав, ось сюди. І тепер фаєрбол заспавнився на тому місці, де я був. І ще, до речі, можна нескінченний сигнал зробити зараз. Я вам покажу так. Забираємо кнопку. Ось, о, нескінченний сигнал, і тут нескінченно спавняться фаєрболи. Ось, о, пух, пух, пабах, пабах, пабах. І останній фаєрбол, який я вдарив. До речі, ну, ми зараз перейдемо до наступного цікавого факту, я тільки знищу цей механізм. Все добре. Так, наступний цікавий факт. В ґаста 5 хп. Дивіться, друзі. Насправді у нього 10 хп, але я вам розповім. Бачите, друзі, в мене в виживанні 10 хп, ну 10 сердечок. У ґаста 5 сердечок цілих, але в нього 10 пів хп. Всі рахують, що пів хп, як це як одне хп рахують. І за цього всі кажуть, що в нього 10 хп. В нього 10 насправді пів хп, а хп в нього 5. Ну, я думаю, що хтось з вас зрозумів, а хтось ні. Але добре. Так, переходимо до наступного цікавого факта. Можна отримати два досягнення завдяки гасту. Так, друзі, зараз я вам покажу ці два досягнення. Ось у мене вже підготовлений портал. Ghast, я тебе беру. До речі, не зважайте на його нікнейм, це просто є різні букви, які я робив. Просто друкував, щоб було так. Ось ghast. Так, почекай, ghast. Ну, це трішки для іншого треба було, але добре. Так, зараз заспавню його в виживанні. Так, ghast. Ось, що, бачите, друзі, в мене фаєрболом. Якщо ми в нього відіб'ємо фаєрбол, то це нам дасться досягнення. А, я зараз помру. Ні, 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 мені потрібно в креатив. В останню секунду встиг, мені треба ще й ось це золоті зачаровані яблуко взяти. Ну добре, зараз я вам покажу це досягнення, все добре.
Виживання знову. Так, все, в мене відрегенилися всі ХП. Зараз використаємо цей наш механізм, щоб зробити це досягнення. Так, ну, добре. Все. Повернути до відправника. Я зараз вам покажу, що це таке. Повернути до відправника, знищити ґаста вогняною кулею. Ну, тобто відбити його кулю йому. Зараз я вам ще раз покажу. І ще, до речі, з ґаста випадає порох інколи. Ось. Бах. І він цей. Але мені було це дуже важко зробити, так що я просто його вбив в виживанні. І ще один цікавий квест. Пам'ятаєте, в нас ґаст зайшов в незер портал. І, до речі, друзі, якщо вам хочете, то можете поставити лайк на це відео, якщо вам, звісно, подобається. І можете зараз послухати ґаста. Ах, і до речі, що звук ґаста записав випадково під час того, як спала кішка розробника Даніеля Розенфельда, відомий як Сі-418. Так, мені потрібно вийти з цього порталу. О. У мене трішки лагає в цьому світі, але де цей ґаст, який зайшов в цей портал? Мені потрібний лук, щоб я його знайшов. Ґаст. Ґаст. Я тебе не бачу. Ну добре, я просто тут його заспавню. Так, зараз все заспавнив ґаста. Чи не заспавнив? Все. Так, мені потрібно його вбити зараз. Його з фаєрболом. Ну, не обов'язково його фаєрболом, головне його вбити, так що. Так. А! Ах ти ж ґаст хитрий який. Все, я його вбив. І досягнення мені дали зрада, просто його треба, дивись. Урятуйте ґаста з Незеру, приведіть його додому, а його безпечно додому у верхній світ, а потім убийте його. Це такий квест, просто я його тут заспавнив. І, до речі, мене вже нічного бачення закінчується. Зараз я його подовжу. Так. Так, все, добре. Можна йти. Цей портал назад. Так, чому ми не на одному місці? А все. Завантаження місцевості. Все, я вже в звичайному світі. Я знайшов цей портал на всякий випадок. І, до речі, додали таке обновлення, що можна робити портали будь-якої форми. Так, наступний цікавий факт. Завдяки сльозі ґаста можна створити зілля регенерації. Так, друзі, у мене тут є незграбанне зілля, це просто потрібно було додати незерецький наріст до звичайних пляшечок з водою. Тепер кладемо зілля, ну, сльозу ґаста, точніше. І поки що у вас є час підписатися на мій канал. Давайте, друзі, я буду дуже вам вдячний, так? І дякую вже всім, хто підписався.
Так, все, я думаю, що моє зілля вже зварилося. Все. Зілля відновлення або регенерації, це те саме, що я випиваю це зілля. Так, місцева броварня відійди. І ось ось зілля відновлення. Ще відновлення дають, коли ти з'їв золоте зачароване яблуко. Так, все добре. Наступний цікавий факт: гасту все одно на лаву. Ну, взагалі-то всім мобам, що в Незері, все одно на лаву. Я зараз вам це покажу. Розливаємо тут лаву. І все, і він може собі спокійно плавати в ній. До речі, він плаває, друзі, так. Бо коли він літає, то він літає. То він трошки по-іншому. Коли він літає, то він швидше. Так. Добре, переходимо до наступного цікавого факту. Так, ось. Ghast — це другий моб по величині. Так. До речі, якщо ви знаєте, хто перший моб по величині, мені буде дуже цікаво дізнатися. Я думаю, що це не Ендер Дракон. Ну, хто знає, так. Добре, так. Наступний цікавий факт. Залізний голем не атакує гаста. Зараз я вам покажу. До речі, в цій новій версії додали спавн залізного голема. Зараз мені б його знайти. Так. Або просто можна прописати команду, мабуть, що я і зроблю. Ось ось сніжний голем. І, значить, тут десь залізний буде. Зараз пошукаємо в пошуку, а в мене англійська мова стоїть. Та добре, заспавню його командою. Так. Summon Minecraft. Добре, на цих координатах. Ні, мені потрібно. Який cat? Мені потрібно Iron Golem. Ось Iron Golem. Nice. Це, так, це. Ось наш голем і ось ghast. Вони дружать між собою. Голем, чому ти на гаста напав? Ти ж повинен його не атакувати. Друзі, це якийсь збій системи, я зараз вам покажу. Голем, ти не можеш атакувати гаста, він же ж твій дружбан. Почекайте, друзі, це, мабуть, із-за того, що я його заспавнив команду. Чи ні, зараз перевіримо. Так, ось о команда і ось о ghast. Ось о, вони собі дружать. Я не знаю, чому перший залізний голем нападав на гаста. Ось о, вони собі спокійно товаришують. Я не знаю, мабуть, перший це був якийсь збій програм. До речі, гаста можна використовувати для ферм деяких в Незері. Я точно не пам'ятаю, для яких, можете написати теж в коментарях. Так, ghast, тобі не жити. Так, все добре. Ось ще останній раз. І все. Так, добре.
Наступний цікавий факт. Так, чому мене так? Так, завдяки сльозі ґаста можна створити кристал Енду. Зараз я вам покажу. Ось що він. Мені потрібна для цього сама сльоза ґаста, якщо в мене вже є. Скло, яке на кольорових блоках знаходиться. І око Енду. Так, і це воно в інгредієнтах. Так. До речі, нова система, і нею дуже незручно користуватись. Нам потрібно ось таким чином викласти скло, сльозу ґаста і око Енду. У нас виходить кристал Енду. Його живлять ендер-дракони, якщо ви помиляєтесь. І вже цікавий факт буде тут ще один не про ґаста, а про кристали Енду. У кристалах Енду зашифроване слово Моджанг. Бачите, друзі, це синій кубик, який крутиться. Там, я не знаю як, але хтось побачив слово Моджанг. Якісь літери, ось, бачите, друзі, тут різні буковки, і тут начебто зашифроване слово Моджанг. Ну, ґаста використовують для ферми, я вже це вам казав. І ще один цікавий факт про ґаста. Ґаста можна перевозити в вагонетці. Це виглядає дуже смішно. Зараз я вам покажу. Ось що ґаста дуже важко помістити в вагонетку, але він в ній сидить. Якщо ми в нього подивимося, то ось вагонетка і воно рельс. До речі, якщо тут поставити кнопку, то вона не буде активуватися із-за того, що ghast не дасть їй. А якщо ще redstone, то вона дасть. І ось так от дуже смішно літає ghast. І ще один цікавий факт про ґаста від мене, що ghast завжди заважає будувати. Бо, наприклад, якщо ти в незері збудував щось з дерева, то зразу, я думаю, зрозуміло, що зразу у вашій будівлі буде хана, тому що ghast просто спалить її дуже швидко. Вони, до речі, спавняться в різних біомах. Друзі, напишіть ще в коментарях, яких ще мобів ви хочете бути. Може, наступним мобом стане візер-скелет. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на мій канал ProMinecraft. Вас чекає ще багато цікавих відео. А з вами був я, Влад. Всім до побачення, мої любі друзі!